Четвер, четверте липня. Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Стало відомо про ще одну загиблу від вчорашньої атаки по Дніпру. шістдесятирічна жінка померла в лікарні. Також надзвичайники знайшли під завалом тіло загиблої під час російського удару по багатоповерхівці двадцять восьмого червня. Про наслідки ворожих обстрілів детальніше розкаже моя колега Анастасія Вільхова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Настю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Зараз ми перебуваємо на місці вчорашнього ракетного удару біля одного з торговельних центрів міста. Бачимо, тут навколо все у фанері. Нею люди забили вікна, які геть порозліталися від вибухової хвилі. В самому Т Ц через головний вхід нікого не пускають. Втім, магазини вже частково відновили свою роботу. У лікарні ж померла шістдесятирічна жінка, яка отримала поранення несумісні із життям. Це шоста жертва вчорашнього російського удару. Наразі ж у меджа- у медзакладі залишається ще вісім постраждалих. Їх стан стабільний. Загалом поранено понад півсотні людей.
Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламок, уламків будівель.
На місці ж російської атаки по багатоповерхівці, яка сталася двадцять восьмого червня, цієї ночі рятувальники знайшли тіло ще однієї людини. Це третя жертва удару по Дніпру минулої п'ятниці.
Дуже багато таких конструкцій, які загрожують небезпеці життя рятувальникам. Ми дотримуємося всіх правил техніки безпеки. Ми зав'язані вірьовки, як бачите, на нас є системи, тобто це верхолазні системи. Ми себе забезпечуємо так, як можемо.
Сьогодні ж у Дніпрі оголошений день жалоби. У місті приспустили прапори та не проводять ніяких розважальних заходів. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про наслідки вчорашньої атаки на Дніпро. Семеро людей поранені у Нікополі. Під час артобстрілу осколкові поранення отримала жінка і шестеро чоловіків. Лікарі надають їм необхідну допомогу. Ворог гатить по райцентру та Червоногригорівській громаді. Понівечені також магазин, спортклуб, п'ятиповерхівки, лінії газу та електромереж. Вночі окупанти скерували на область шахеди. Наші оборонці неба знищили два безпілотника. Окрім Дніпропетровщини, гучно було ще в п'ятьох областях. Росіяни атакували дронами, запускали їх з Курської області. Всього українські сили П П О збили двадцять один Б П Л А. Утім, через падіння уламків на Житомирщині спалахнула пожежа в будинку. Постраждала жінка. Також ворожий шахед поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. Без світла лишились близько шести тисяч абонентів. Наразі енергетики працюють над відновленням мереж.
Наживалися на дітях у Дніпрі. Заступник директора комунального підприємства та його посібники вкрали понад мільйон гривень. Обвинувачені привласнили гроші, які мали йти на утеплення фасадів дитсадків. Фігуранти підписали акти виконаних робіт, знаючи, що їхній обсяг та якість матеріалів не відповідає проєктній документації. Внаслідок таких протиправних дій місцевому бюджету завдано збитків на понад один мільйон двісті тисяч гривень. Дев'ятирічна біженка з Дніпропетровщини стала жертвою вбивства у Німеччині. Українці й досі обговорюють подробиці цієї страшної події. Дівчинка загадково зникла, а згодом її тіло знайшли за кілька кілометрів від будинку, де мешкала родина. Головний підозрюваний – новий кавалер її матері. За що вбив дитину, чому матір проігнорувала поховання рідної доньки та як цей жах переживає батько дівчинки, який з перших днів вторгнення став на захист України. Ексклюзивне інтерв'ю та шокуючі деталі справи в репортажі нашого Марка Ручки.
Холоднокровне вбивство дев'ятирічної українки в Німеччині. Хто міг наважитись на кривавий злочин?
Я всю цю інформацію слідству надав.
Чому матір Валерії проігнорувала похорон рідної дитини та як батько військовий переживає весь цей жах?
На похованні матері не було.
Портрет дев'ятирічної Валерії з Павлограда в червні облетів усі світові ЗМІ. Дівчинка зникла безвісти, а за тиждень масштабних пошуків її знайшли вбитою усього за кілька кілометрів від будинку, де вона мешкала з родиною.
дев'ятнадцятого квітня вони виїхали до Німеччини двадцять другого року. Вживу я бачив їх останні.
Дівчинка разом із мамою, сестрою та бабусею евакуювались до Німеччини з Павлограда, поки їх батько пішов боронити Україну на фронт.
Це велика втрата. Тільки можна співчувати. І ніхто не захищений ніде, ні в нас, ні там.
Це той будинок, де до повномасштабної війни мешкала вже загибла дев'ятирічна дівчинка. Саме сюди батько Валерії так хотів забрати доньку з Німеччини. Тут декілька днів тому з дівчинкою прощались десятки людей. Повернути додому дитину батькові вдалося лише після її вбивства, щоб поховати у рідному Павлограді. Тіло маленької українки екстрадували в Павлоград на прохання батька. На кладовищі досі живі квіти і дитячі іграшки.
Вчора прибирав на кладовищі, я навіть уявити собі не можу, як це так прибирати у власної доньки.
Коли помирають діти, знайти пояснення цьому взагалі ну, просто неможливо.
Олександра була поруч з Романом у найжахливіший момент. Жінка знає іноземні мови, тож разом із ним до Німеччини поїхала забирати тіло Валерії.
Ну як можна залишати людей в такій біді, якщо ти можеш допомогти? Це просто нелюдяно було би. Ми взагалі з окупованої території, ми взагалі розуміємо, що таке, коли біда приходить в твій дім.
І поки сусідка не може лишатись осторонь, власна мати вбитої дівчинки не змогла приїхати на батьківщину, щоб поховати рідну дитину.
На похованні матері не було, так, на жаль. І з її родичів зі сторони матері теж нікого не було взагалі.
До матері дівчинки Надії накопичилось чимало питань. До непоправної трагедії призвела сімейна драма. Обидва підозрювані у вбивстві – це чоловіки, з якими жінка зустрічалась потайки від чоловіка. З ними вона познайомилась вже в Німеччині. Один з них – український біженець Геннадій.
Справа в тому, що я дізнався про невірність, тобто я розвівся всього лише вісім місяців тому, і про невірність колишньої я дізнався вже після розлучення. А за нього вона казала, що це дідушка, якому вона допомагає просто, ну він старше на двадцять з лишнім років її.
Утім, Геннадій розійшовся з Надією, потім почав їй погрожувати, саме через це і потрапив в поле зору копів. Але в нього виявилось алібі, в момент вбивства він був у Туреччині. Другий підозрюваний – тридцятишестирічний уродженець Молдови на ім'я Андрій. У день вбивства його помітили камери біля будинку дівчинки, а німецькі правоохоронці затримали його в одному з ресторанів Праги. Зараз він під вартою в Чехії та невдовзі його мають перевести до Німеччини.
Я знаю, що вона е, відкрито сказала щодо того молдаванина, що затримали, що це потрібно довести, що це він. А це її слова. І вона в присутності поліції сказала, що це могло трапитись з кожним. Поліція також була шокована.
Односельці родини у Павлограді також досі не оговтались від цієї трагедії.
Я в шоці була, ну я знала цю дитинку. Всі в шоці були. Узнали це по інтернету.
Приголомшені, всі були. Я не повірив навіть. А, жалко Леру, хороша дівчинка була. Я їй вишеньку он подарив даже оту. Воно маленька, виросла, ото менша. Там ягодки були. Я говорю, це твоя, ти виростиш і то. Коли ото вона.
А от сам батько переживає за безпеку другої доньки, якій зараз три з половиною рочки. Каже, боїться, що у колишньої дружини її можуть забрати соцслужби.
І тільки ця думка, що треба зробити е, щось для того, щоб е, молодша була в безпеці, допомагає мені жити далі.
Єдина мета батька нині – покарати вбивцю дочки і захистити другу дитину. Утім, зробити це військовому максимально складно. Суди у Німеччині, бути присутнім на них батько може лише дистанційно. Чоловік вже найняв двох адвокатів і не полишає надію на справедливість. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Спалюють і трощать сміттєві баки. У Дніпрі за два з половиною роки вандали зіпсували понад чотири тисячі контейнерів для відходів. У міськраді підрахували найбільше випадків саме у приватному секторі. Частину баків за можливості відремонтують, втім цього недостатньо. Нові контейнери планують придбати, а людей закликають дбайливо ставитися до майна міста, не перевантажувати баки та не викидати будівельне сміття, землю та скло.
У нас самая была большая проблема – это отрыв крышек, то сейчас, как вы видите, их просто сжигают. И для нас это колоссальная проблема. Сейчас мы над ней работаем, планируем закупить тысячу триста — тысячу четыреста баков, потому что нам их не хватает катастрофически.
Нам приходится их по возможности ремонтировать. Да, мы делаем из двух-трех баков один, э, мы их опять возвращаем в эксплуатацию, но это пока не решает наши проблемы глобально.
Лякалися вибухів та були у постійному стресі. Не лише люди, а й тварини тяжко переживають атаки окупантів на українські міста. Власниці ранчо «Біла Підкова» довелось евакуювати з Нікополя своїх коней. Одному з них навіть витягли з копит уламки снарядів. Як від постійних атак артилерії та дронів тварини оговтуються в спокійному місці. Наша Вікторія Вахрушина бачила.
Це мої рідні, мої дуже улюблені тварини, тому я не змогла залишити їх під обстрілами, наважилась на те, щоб вивезти їх звідти.
Про важке рішення вивезти своїх підопічних розповідає пані Тетяна. Жінка – власниця ранчо «Біла Підкова», що вже більше десяти років працює у Нікополі. Там доглядала за врятованими тваринами, вчила дітей верховій їзді. Втім, зараз зрозуміла, коней треба терміново вивозити з пекла.
На початку березня кінь дуже злякався від вибухів, десь близько прилетіло, та кінь побіг і впав в яму, дуже обдерся і пробивали собі копита, я витягала їх з копит уламки.
Серед вивезених коней дев'ятнадцятирічна Муся. Серед всіх кобил вона найстарша і поїздку перенесла найважче.
Для коней переїзд – це дуже стресуюче, а вона вже і дуже вік такий поважний. Грузиться вона дуже тяжко, її дуже важко завести в машину і дуже важко вивезти з машини.
Знайомить Тетяна із іншими підопічними, що пасуться на галявині.
Оце мати Мілка, а це її донька Раміра. Е, їй вже більше двох років. Переїзд дуже добре перенесли, так як дитина була з мамою, не дуже стресувала, вона дивилась, що мама поряд.
Загалом під опікою жінки дванадцять коней. За час повномасштабної декілька разів перевозила їх з Нікополя. Нині знову довелося тікати з дому. Мілку та ще двох кобил вивезли з Нікополя до знайомих. Ще дев'ять коней знайшли тимчасовий прихисток на приватній фермі між Томаківкою та Запоріжжям, подалі від обстрілів.
Троє коней зараз живуть на невеличкій фермі у пана Сергія на Нікопольщині. За ними доглядає вся його родина. За декілька тижнів тварини відійшли від стресу, почувають себе добре. Навіть від'їли ще більш кругленькі животи.
Не тяжко, наоборот, мої діти є, вони мені допомагають, вони дивляться. Тут там діти приходять сусідські. Ну, в день где-то одна лошадь випиває где-то шістдесят літрів води сейчас, вот, когда там, вот, потом з'їдає где-то, ну, там, ячменя десь кілограм п'ять, вот, потом там пшениці там кілограма два. Ми всі повинні допомагати друг другу.
Наразі на Нікопольському ранчо Тетяни залишились єноти, лисиці та інші підопічні. Їх вона теж готує до переїзду. А ще вже планує, як піклуватиметься про тварин взимку, чим годуватиме та де розмістить. Якщо бажаєте допомогти підопічним Білої підкови, пишіть на сторінку ранчо у соцмережах. Тетяна зізнається, зараз мріє лише про мирне небо над головою та день, коли разом з підопічними зможе повернутися додому, розпочати уроки верхової їзди та радувати відвідувачів спілкуванням з тваринами. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Маємо ще одну ліцензію для України на цьогорічні Олімпійські ігри. Її виборов спортсмен з Дніпра Муразі Мчедлідзе. Він завоював право представляти нашу країну у вільній боротьбі у ваговій категорії дев'яносто сім кілограмів. Нагадаємо, Олімпійські ігри цьогоріч пройдуть в столиці Франції з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.